Дуже давно люди ще не знали, як говорити з небом. Вони раділи сонцю, дякували дощу, сумували під час бурі. Та ніхто не міг почути їхні думки, ні небо, ні зорі, ні сам Творець. В одному гірському селі жила дівчина на ім'я Лада. Її мати тяжко захворіла, а всі знахарі лише знизували плечима. Лада не знала, що робити. Вночі вона вийшла на вершину гори, де, за переказами, небо було ближче до людей. Вона впала на коліна, поклала руки до грудей і зі сльозами на очах промовила: «Якщо хтось там у висоті чує мене, врятуй мою матір. Я не прошу багатства, не прошу щастя, тільки її життя». І сталося диво. Вітер стих, зорі засяяли яскравіше, і з темного неба опустився промінь світла. Голос спокійний і глибокий, мов ріка, промовив до неї: «Ти сказала слова не для вух, а для серця. Це і є молитва. Віднині кожна щира душа зможе говорити з нами». Наступного ранку мати Лади прокинулась здоровою. З того часу люди почали молитися не для того, щоб вимагати, а щоб дякувати, благати, спілкуватися з тим, хто вище них, але завжди поруч. Так молитва стала мостом між серцем людини і небом.